Ми просто не розуміємо, чи буде вночі якась атака масована, чи не буде. Але те, що повітряна тривога обов'язково матиме місце, так є завжди. Будь-яка ракета, будь-який снаряд летить до міста за 30-40 секунд. Тобто, насправді, надзвичайні ситуації, так би мовити, прильоти відбуваються і до оповіщення про повітряні тривоги. Знаєте, якщо всі зберуться і виїдуть з цього міста, то чи буде це місто українським?
Почнемо з важких новин. В ніч на 23 вересня був обстріл Запоріжжя російськими ракетами, внаслідок чого більш ніж 20 людей зазнали поранення, більш ніж 15 будівель також було частково зруйновано, і серед тих, хто постраждав, були діти. Зважаючи на ці важкі новини, з яким повідомленням ви зараз знаходитесь тут, у Вашингтоні, що ви хочете донести в Америці?
Найперше, що я хочу сказати, це необхідність збереження людських життів. Повірте, все можна відбудувати, все можна відновити. Людей не можна повернути. І це найгірша трагедія для будь-якого міського голови, для будь-якого міста. Це просто системний тероризм зі сторони Російської Федерації. І, на жаль, вже є відомості про те, що одна цивільна людина загинула. Це жах. Це жах, і ми не розуміємо, скільки це ще буде тривати, скільки викликів, скільки горя чекає нашу громаду. Повітряні тривоги в Запоріжжі в більшості випадків лунають саме вночі. Це так завжди. Ми просто не розуміємо, чи буде вночі якась атака масована, чи не буде. Але те, що повітряна тривога обов'язково матиме місце, так є завжди. Це, на жаль, те життя, яке ми зараз живемо в Запоріжжі.
Люди в Запоріжжі живуть в межах 30 кілометрів від лінії фронту. Ці атаки, як ви зауважили, вони відбуваються щоночі, або повідомлення про можливі атаки відбуваються щоночі. Що можна зробити, щоб убезпечити населення Запоріжжя? Що можна зробити, щоб убезпечити цей мільйон людей, які живуть в зоні 30 кілометрів від лінії фронту? І чи можуть зробити щось партнери для цього?
Зараз в Запоріжжі живе 700 тисяч людей, тому що до війни, до повномасштабного вторгнення жило більше мільйону. Нам треба закрити небо, нам треба захистити місто. Ви розумієте, що місто Запоріжжя, знаходячись на відстані 30 кілометрів від окупованої території, від території активних бойових дій, це історія про те, що керована авіабомба, будь-яка ракета, будь-який снаряд летить до міста за 30-40 секунд.
Тобто, насправді, надзвичайні ситуації, так би мовити, прильоти відбуваються і до оповіщення про повітряні тривоги. Нам треба закрити небо, нам потрібно більше спеціалізованої техніки. Це наш захист. Органи місцевого самоврядування не зможуть впоратись з цим викликом, тому що наша задача виключно забезпечити соціальний супровід людей, так? Забезпечити мирне життя, школи, лікарні, інфраструктура, культура, освіта. Цей виклик ми не можемо подолати. Тому, безумовно, підтримка партнерів зброєю.
Підписана угода, меморандум про співпрацю між Запорізькою областю та Пенсильванією. Що це означає для Запоріжжя у практичній площині?
У практичній площині це означає, що фактично ми маємо надійного партнера, який готовий розпочинати працювати з нами в основних напрямках нашої життєдіяльності та роботи. Безумовно, це забезпечення альтернативними джерелами енергії критичні об'єкти інфраструктури, тому що незабаром почнеться опалювальний сезон. Ми ще не розуміємо, наскільки він буде активним, тому що з нашої сторони наші комунальні служби зробили все можливе. Водночас, якщо країна-агресор буде щоночі завдавати удари по об'єктам критичної інфраструктури, вся наша система теплопостачання, водопостачання має бути забезпечена альтернативними джерелами енергії. Другий виклик – це наші діти. Ми розуміємо, що ми можемо виграти війну, але втратити ціле покоління, цілу державу. І нам потрібно, щоб наші діти отримували якісну освіту. Якісна освіта – це виключно освіта офлайн. Максимально долучилися до побудови підземних шкіл в місті Запоріжжя. Максимально долучилися, до речі, за допомогою міжнародних партнерів до ремонту укриттів в наших освітніх закладах. І, безумовно, третє – це відбудова. Відбудова, тому що більше 12 багатоповерхових будинків зруйновано. І це ми говоримо станом на сьогодні. Ми ще не порахували наслідки тих прильотів, які відбулись 22 і 23 вересня. І, звісно, в нас великий виклик – це соціалізація і можливість адаптації внутрішньо переміщених осіб.
Нещодавно відвідував одну з запорізьких шкіл, якраз підземелля, прем'єр-міністр Нідерландів разом з президентом Зеленським. Це якраз був початок нового навчального року. Наскільки ситуація зараз змінилась з безпекою школярів у школах? Наскільки вдалося переформатувати навчання під землею?
Все навчання, яке відбувається в Запоріжжі, відбувається або в підземних школах, або в укриттях. Діти ніколи не перебувають в приміщенні школи назовні, тому що, ще раз підкреслюю, ракета з окупованої території – це 30-40 секунд.
Ми не можемо просто зараз ігнорувати ці виклики і цю небезпеку. В нас 1 вересня до шкіл міста Запоріжжя пішло 3600 першачків. Є такі навчальні заклади, які отримали можливість набрати по два, по три класи першачків кількістю 25-30 діток. Ми дуже тішимося, що вони в нас є, тому що це наше майбутнє, і заради них, виключно заради них ми працюємо. А звісно, я не буду, знаєте, вводити вас в оману і говорити про те, що ця кількість дітей, які ходять очно, вона стабільна. Ні, вона не стабільна. Я прекрасно розумію, що після цих обстрілів, які відбуваються зараз в місті, день, два, ми не розуміємо, що буде далі. Кількість дітей буде відмовлятися від очного виходу в школу.
Вочевидь, Росія не тільки намагається досягти якихось своїх тактичних цілей, а також вплинути на моральний стан місцевого населення. Як реагує на це, які настрої серед населення Запоріжжя?
Дивіться, ваше питання дуже болісне, тому що на початку нашої розмови я вам говорила про те, що оці масовані атаки, і масовані пуски, і масовані сповіщення про повітряну тривогу в Запорізькому регіоні відбуваються завжди вночі. Вночі, коли люди після роботи приходять, лягають спати до своїх ліжок, обіймають своїх дітей, так? Намагаються готуватися до наступного дня свого робочого, свого побутового життя. Це дуже складно. Мені це складно як людині пережити, і подвійно, а можливо навіть там х10 складніше пережити як людині, яка відповідальна за своє місто. Водночас ми розуміємо, що, знаєте, якщо всі зберуться і виїдуть з цього міста, то чи буде це місто українським? Воно наше, допоки ми там живемо, допоки ми зранку встаємо і йдемо на роботу, допоки ми зранку встаємо і йдемо до фізичної особи підприємця, купляємо каву, а він платить зарплату своїм працівникам і оренду за приміщення. Допоки ми народжуємо дітей в цих лікарнях, вони працюють і мають забезпечення з Національної служби здоров'я України. Ну, тобто це система, в якій ми маємо жити. Якщо люди поїдуть, то що будуть захищати наші Збройні Сили України? Я певна, що, знаєте, оті 700 тисяч, які зараз живуть в Запоріжжі, вони на початку повномасштабного вторгнення вирішили для себе, що це їх місто.